Природа вирішила, що у мене замало клопотів, і вирішила мені перець підкинути ще й павутинного кліща. Ось такий мають вигляд пошкоджені листочки, липкі, все як полагається. Тут теж трошки є. Збігала в місцевий магазинчик, купила препарати. Сьогодні будемо обробляти. Отже, поїхали. В місцевому магазинчику вибір невеликий, тому обходимося тим, що є. А є у нас Вертимек. Добре впливає на дорослі особини, але не впливає на яйцекладки. Тому доведеться проводити повторну обробку через шість-сім днів. До розчину вертимеку я додаю ще ізобіон, він добре працює, як і прилипачка. Ну, а насправді це ще буде листкове підгодовування рослинок, котре йому зовсім не зайве після пошкодження кліщем. Добре проходжу все, всі рослинки до такої гарної краплі, причому проходжу ті, що й бачу, що пошкоджені, не пошкоджені, огірки, помідори, тобто все, все, що є на грядці. Щоб раптом, якщо кудись тому кліщу здумалося пролізти, щоб в нього не було шансів.